А воно калатається, воно полусухе. Якщо не бовтається, значить свіжіше. Так пенсіонерка Галина Педен yeah, yeah. в магазині обирає собі кожне яйця. Говорить, хоче знати, за що платить гроші. Я дивлюся, стоїть воно чи ні. Яйце це. Зараз ціни я задовільна, що ціни понизились. Тож були вже до восьми гривень йшло. Пенсіонеру за 4 тисячі гривень це дуже. Дуже погано. Ціна за одне яйце виросла на гривню наприкінці листопада, а потім через два тижні повернулася на місце. Такий стрибок цін мали напередодні свят, говорить керівниця магазину Галина Батюк. Та нині ціна стабільна. На свята не змінювалися. Яйця у нас є двох воєдів. це ноль, то тобто це трохи більші, і є трошки менші це два це 2, 3, 79, і 4,79 79 більше. Ті, що упаковані по 10, вже заводська упаковка в районі 63 гривень, 69 гривень. В інших супермаркетах міста ціна на десяток яєць впала на 30 відсотків. В одному із магазинів десяток пропонують купити за 19,99 замість 46 гривень. Поки за полтавське яйце це Катеринопіль, Черкаська область. Знизилися ціни на Черкаському ринку. Продавчиня Людмила Чуйко каже, таке падіння цін, бачить, вперше за 10 років роботи. Яйця здешевшали в половину. На 50% впали, були по 60 дерев, стали вже по 30%. До нового року, в принципі, ціна держалась, ну, вже трошечки падала. От. А зараз різко різко. Кожне провоз 2-3-5 гривень. У продавчинь по сусідству десяток яєць можна купити за 28 і 34 гривні. Пан Іван прізвище не називає, яйця купує через день. Тож новій ціні, говорить, радий. Якщо б вони були по 60 місяць назад, то 34 – це ціна. Це ж нормальна ціна. Покупець Іван Калина приїжджає на ринок раз на тиждень і купує гуртом 120 яєць. Щотижня, каже, бачить іншу ціну. Кожен раз підір на 5 на 10 десять гривень, впадеться. Навіть ніхто не може не За чого першою причиною чому здешевшали яйця, економіст Олег Пензен називає зменшення попиту після свят, та є й інша причина. За його словами, у листопаді минулого року антимонопольний комітет України розпочав дослідження через можливу змову на ринку виробників яєць. Тихесенько. Виробники, ті, що тримають ринок. Збираються і кажуть: ми всі скоординовано піднімаємо ціну за стопа місяця різке зростання практично на 50%. Якщо вона буде виявлена, весь надприбуток, отриманий зв'язку з картельною змовою, вилучається до державного бюджету. А тепер уявимо собі, скільки це грошей, це величезні суми, це мільярди гривень. Але сам факт цього дослідження гарантовано витверезює, так це, скажімо, виробників з точки зору можливих. Наслідків подібних речей тому ми з вами бачимо, що почався відкат цін на яйця. Якою буде ціна на яйця далі, покаже лютий. Додає економіст. Ми побачимо з вами реальні зміни у собівартості виробництва продукції десь приблизно для виробника. Це до 10 лютого. Анастасія Кашуїтолах Куриш, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.